Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні у нас в продажу BMW X5 30i в кузові E70. Машина на 3-літровому шестициліндровому двигуні бензиновому. Якщо я не помиляюсь, це N52B30. Надійний двигун. Машина в нас на газу, газ офіційний, вписаний. Машина в чорному кольорі, пригнана з Америки. Було пошкодження по передній частині автомобіля, робилося це крило. А так, в принципі, машина в рідній фарбі. Отже, справжній баварець, бандит, <laughs> виглядає брутальна машина. Перейдемо до салону. У нас шкіряний салон, електропакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять, електросклопідйомники, звичайно, з електрорегулюванням зеркал. Я вважаю, для цієї машини це норма, тому що, ну, ви самі бачите, що це X5. По-другому бути не може. Селектор КПП з ручним режимом перемикання. Така в нас приборна панель, керування світлом автомобіля, газова установка четвертого покоління, електроручник, система AutoHold, яка вам допомагає при старті вгору. Система мультимедіа є в автомобілі, шайба керування цією системою автомедіа. Отже, ось отак от машинка виглядає. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, старт-стоп. Машина на 2009 рік реально заряджена. У нас навіть є підігрів керма, що доволі таки круто. Переходимо далі. Отже, друзі, у нас не двохзонний клімат-контроль, у нас чотирьохзонний клімат-контроль, що навіть реально круче. Ось отак у нас виглядає салончик всередині. У нас відкидається сідушка, є такий підлокітник. Ось. Як ви бачите, у нас є такий доступ до багажнику. Сюди можна лижі покласти, або, я не знаю, якісь палки, все, що ви забажаєте. У нас також є панорама, яка складується, ця шторка. У нас є така шторка на бокове вікно. Тут вона також є. Отже, так виглядає задній ряд. Місця тут реально дуже багато. І мені ще подобається колір салону цієї машини, він дійсно прикольний. І під колір навіть у нас паски безпеки. Перейдемо до багажнику. Електропідіймання багажнику. Фірмова тема BMW X5, а саме такий багажник. Ось тут ви можете зробити пікнічок. Родной, приходи на пікнічок. Сюди ви кладете яйця, ковбасу, нарізаєте все, ставите дві рюмочки і чітко сидите з вашим кумом. Або просто можете сюди присісти. Варіацій дуже багато з цією машиною насправді. У нас є шторка.
Тут у нас газовий балон, тому що машинка у нас на газу. Так тут все виглядає. Стан в машини гарний. Дивіться, як все чітко у нас закривається. Клац, нажали, все, забули. Ось такий загальний вигляд в автомобіля. Такі великі колеса стоять з гарною гумою. Отже, отак от виглядає автомобіль. Ціна в нас на неї 13 750 доларів. З вами був Автопоінт. Чекаємо на вас. Всім гарного дня!